Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Доля й смуток мається, у понеділок надихаюся.
Інсайдери стверджують, що незабаром Sony анонсують портування Привида Цушіми на ПК.
Так я тобі й повірив.
Із 7 по 10 березня можна буде спробувати зіграти Mortal Kombat 1 абсолютно безкоштовно.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Джеф Граб тим часом стверджує, що Dragon Age Dreadwolf вийде цього року.
Ну от тепер ви забагато знаєте.
А офіційно більше інформації про гру можна буде почути вже влітку.
Не може бути жодних питань. У когось є запитання?
18 квітня у ранній доступ парової крамниці дядька Гейба вийде No Rest for the Wicked.
Проте ми справді закінчили.
Ніби так, ми працювали 2 роки, гра ідеальна.
Ні, вона, типу, майже ідеальна.
Remedy дозволили Digital Foundry помацати майбутній патч для другого Алана Вейка, і ті повідомили, що фіни добре попрацювали над оптимізаційним оновленням, що покращить продуктивність на старих відеокартах.
То все розвиток і покращення.
Реліз цього патчу запланований на 6 березня. Коли ж чекати сюжетних доповнень, поки невідомо.
Я не знаю.
Ті ж самі Digital Foundry порівняли новий стрімінговий сервіс PS Plus із беткою xCloud. Кажуть, що Sony перемагає за якістю зображення, проте значно програє боксу за швидкістю відклику, що насправді є критично важливим, наприклад, у файтингах чи онлайн-шутерах.
Це капець як важливо. Капець. Реально.
Навіть попри активну розробку шостої GTA-шки за онлайнову п'яту не забувають, адже вона все ще приносить чималі прибутки. 7 березня вийде нове сюжетне доповнення, в якому ви допомагатимете одному копу викрити злочинний картель, що ховається під прикриттям мережі забігайлівок швидкого харчування Cluckin' Bell.
Hello, and welcome to the Los Pollos Hermanos family. My name is Gustavo, but you can call me Gus.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.